Вітаю! Сьогодні говоримо про розвиток християнської церкви в епоху Середньовіччя. У Західній Європі в середні віки за посередництва арабів стають відомими твори великих мислителів античності. Через це зростає інтерес до знань. Особливий вплив на західноєвропейську культуру і науку мали праці Аристотеля, на основі яких були розроблені методи пізнання світу і Бога, які отримали назву схоластика. Одним з відомих філософів-схоластів був французький богослов П'єр Абеляр. Він був автором творів «Діалектика», «Пізнай самого себе». Він не заперечував, що єдиним джерелом істини є Святе Письмо, тобто Біблія, однак стверджував, що розібратися в питаннях віри можна тільки з допомогою розуму. Церква засудила його думки, адже за її поглядами віра має бути сліпою і йти просто від серця. Його книги були піддані спаленню, його самого змусили зректися поглядів. Вершиною схоластики вважають діяльність Томи Аквінського, автора твору «Сума богослов'я». Ця книга була про тодішнє уявлення про Бога і людину. Його вчення отримало назву томізм і навіть згодом стало офіційним вченням католицької церкви. У перші століття існування християнської церкви, крім прийнятих на офіційних церковних соборах поглядів на природу Христа, Трійці, були поширені і інші. Такі погляди називалися єрессю, а осіб, що їх розповсюджували, називали єретиками. Єресі виникали, оскільки люди шукали спасіння душі і бачили протиріччя та помилки в діяльності церкви. Вона вчила, наприклад, покірності і відмові від благ, а сама була багатою і мала велику владу. Багато думаючих людей з різних верств суспільства доходили до висновку, що відмова від багатств і влади може врятувати душу людини. Єресі набували таким чином соціально-релігійного спрямування. Однією з найвідоміших єресей було вчення катарів, тобто чистих, яких ще називали альбігойцями. Це вчення розповсюдилося на півдні Франції у дванадцятому-тринадцятому столітті. Вони, альбігойці, стверджували, що земля та порядки на ній породжені дияволом, і людина зможе врятуватися лише тоді, коли розірве зв'язки з цим світом. В цей час розповсюджується вчення також вальденців, розроблене П'єром Вальдо. Катари та вальденці заперечували необхідність церковної ієрархії і закликали до створення окремих громад, і виступали за бідну церкву.
Катарів та вальденців переслідувала католицька церква. Згодом проти них папа Римський Інокентій третій оголошує справжній хрестовий похід, який отримав назву Альбігойських війн. Ця війна тривала з тисяча двісті дев'ятого по тисяча двісті двадцять дев'ятий роки. На півдні Франції таким чином були знищені усі альбігойські громади, було багато жертв та руйнувань. Однак з цього починається об'єднання Франції. Церква заборонила простим людям читати і тлумачити Біблію. Створювалися спеціальні комісії з розслідування проявів єресі. Ці комісії згодом стали називатися Святою Інквізицією. Інквізитори могли застосовувати тортури, а визнаних винними у єресі спалювали на вогнищі. Однак кожна зі сторін, католики та єретики, були надзвичайно фанатичними у своїх переконаннях та діях. Єресі не вдалося викорінити повністю навіть протягом тривалого часу. Були і такі люди, які в пошуках спасіння душі діяли на межі між єресю та християнською церквою. Не проти церкви, а за її оновлення, наприклад, виступав Франциск Асизький, який став одним з засновників жебруючих орденів. Завдяки його прибічникам, послідовникам виник чернечий орден францисканців. Францисканці жили у бідності. Вони йшли до людей і проповідували Слово Боже, і люди їх сприймали і поважали. Папа Інокентій третій збагнув, що не треба боротися проти цього ордену, оскільки він може стати корисним для церкви. В цей же час виникає орден святого Домініка, який боровся проти альбігойців та інших єресей. Домініканці приділяли велику увагу не проповідям, а вивченню Святого Письма. Відомими домініканцями були богослови Альберт Великий, Тома Аквінський. Представники цього ордену брали активну участь в інквізиції зі сторони звинувачення. Вони називали себе псами господніми. В часи середньовіччя Європа поступово перейшла від ідей великої єдиної християнської держави до багатства національних держав, в яких першочерговими були не тільки релігійні, а державні і національні інтереси. І сильною була саме королівська влада, а не влада церковних ієрархів. Це не влаштовувало римських пап. Надзвичайно гострим був конфлікт між папою Боніфацієм восьмим та королем Франції Філіпом четвертим. Філіп четвертий відмовився передавати зібрані податки до Риму. В результаті подальшого конфлікту папа Боніфацій восьмий загинув. Новим папою обрано Климента п'ятого. Папську резиденцію було перенесено в Авіньйон під контроль Філіпа четвертого. Так почався тривалий період авіньйонського полонення пап.
І поступовий занепад папства. Згодом папа Григорій одинадцятий повернув резиденцію до Риму, однак після нього розгортається суперечка за владу між одночасно двома папами – Урбаном шостим та Климентом сьомим. Відбувся розкол католицької церкви, який отримав назву Великої схизми. Люди вважали, що вирішувати проблеми треба спільним рішенням, тому скликали церковні собори, тобто зібрання. Собор у Пізі оголосив обох пап єретиками, обрав нового папу, однак перші не визнали цих рішень і тепер у Римі було аж три папи. Собор у Констанції тисяча чотириста чотирнадцятого року призначив загальновизнаним папою Мартіна п'ятого. Розбрат у церкві знову посилив ідеї єретиків. Найбільш масштабним став рух гуситів у Чехії, які вимагали оновлення церкви. Почалися гуситські війни. Рух цей був придушено, однак проблеми в католицькій церкві залишалися.